Вітання всім! Сьогодні ми будемо вчитися, як писати і запускати нашу першу програму на Java. Програма HelloWorld – це свого роду стандарт для більшості, якщо не всіх мов програмування, щоб зрозуміти, як працює компілятор, як написати першу програму, як її запустити. І незважаючи на те, якою мовою ви пишете, чи це Java, чи це C плюс плюс, чи це C-Sharp, чи будь-яка інша, дуже часто всі починають з Java. А ми будемо писати в традиційний консольний спосіб, це такий свого роду програмістський стандарт, щоб ми могли заглянути під капот нашого автомобіля і зрозуміти, як же ж працює Java, як запускається програма і як вона працює. Для цього давайте спочатку створимо а, папку, де буде жити наша програма. Відкриваємо наш комп'ютер і давайте на диску C створимо папку, яка називається, наприклад, Java Apps, тобто програми Java. Тут створимо ще одну папку, в якій буде жити, власне, файл нашої програми. Назвемо її HelloWorld. І так, структура у нас готова. Тепер давайте відкриємо блокнот. Відкриємо Start і напишемо Notepad. І ось наш блокнот. Можете користуватися іншим редактором, але для легкості і простоти я використаю в цьому випадку звичайний блокнот. І так, блокнот відкрився. Давайте тепер першим ділом збережемо наш файл. А, значить, зайдемо на диск C, а, в папку, яку ми ще не створили, Java Apps, HelloWorld. І давайте назвемо наш файл HelloWorld. Так само. А, крапка Java. Дуже важливий момент назвати і, а, наш файл крапка java. І тут, де ми вибираємо тип файлу, вибрати всі файли. В інакшому випадку у вас, ваш файл буде мати розширення крапка T X T і Java-компілятор не зможе його скомпілювати. Тому hello world крапка java і тип файлу всі файли. Зірочка, крапка, зірочка. Збережемо наш файл. Як бачите, назва файлу hello world крапка java. І тепер давайте почнемо писати нашу програму. Значить, спочатку ми створимо клас. Клас HelloWorld. Дуже важливо, щоб ваш клас співпадав з назвою, з назвою файлу, тому що пізніше буде легше розбиратися. І я думаю, що якщо в іншому випадку, якщо ви назвете його відмінним або іншим іменем, ваша програма навіть не скомпілюється. Значить, після того, як ми створили клас, ми відкриваємо і закриваємо фігурні дужки. Ось так. Давайте я зроблю розмір шрифту трошки більшим, щоб було видніше. Наприклад, шістнадцять. Ось, відкриті і закриті дужки. Тепер ми будемо писати, власне, метод, який буде запускатись при запуску програми.
Це е, набір ключових слів, поки що я не буду їх пояснювати, я їх поясню в наступних уроках. Просто слідкуйте за мною, ми пишемо public static void main і string args. Так, це наш метод, який у нас буде запускатися при запуску програми. І знову фігурні дужки. І тепер, власне, всередині методу ми напишемо, що повинна робити наша програма. Ми пишемо system, system крапка out крапка print ln, що означає вивести рядок. І тут в стандартній нашій програмі HelloWorld пишемо HelloWorld. Ось так. І три знаки оклику. Давайте ми зробимо нашу програму навіть цікавішою, напишемо Hello World and Ukraine. Тобто привіт світ і Україна. Все, наша програма готова. Давайте я дещо поясню тут. Клас – це, по суті, об'єкт в мові програмування в Java. Кожна програма складається з одного або більше класу, класів. І класи – це свого роду цеглини, з яких складаються програми. Всі функції операції, які існують в вашій програмі, всі змінні завжди будуть жити або сидіти всередині класу. Клас – це свого роду, якщо ви хочете аналогію, це свого роду область, і все, що знаходиться в фігурних дужках, це територія області. Наприклад, Київська область і все, що знаходиться в Київській області, є в цих фігурних дужках. Клас не має доступу за, за межі своїх, своєї області, тобто все, що всередині, він контролює і має доступ до. Так само наш метод, знову ж таки, це можна сказати, якщо клас у нас територія області, метод – це у нас територія району всередині цієї області. Так само метод має доступ тільки до елементів, які знаходяться всередині цього методу. Далі, main – це ідентифікатор, це назва, назва нашого методу. Це в усіх консольних програмах виконання, в принципі, в усіх програмах виконання програми починається з методу main. Тобто Java, власне, шукає цей метод в, в програмі і коли знаходить, запускає. Далі параметри args – це параметри, які приймає наш метод. Тобто він може приймати якесь, якесь введення від користувача, але в даному випадку ми не будемо це використовувати, але в стандарті мови програмування ці аргументи повинні бути присутні. А, і так, давайте збережемо наш файл, файл save, і спробуємо закомпілювати. Поки що закриємо. Давайте відкриємо тепер командний рядок. Ви можете в пошуку або а, зайти сюди, зайти в наші accessories або стандартні програми і командний рядок.
Так. Або інший спосіб, можна просто відкрити а, наш старт меню і написати C M D, тобто Command. Окей. Для того, щоб перевірити, чи в нас є компілятор Java, давайте напишемо javac. Javac – це команда, яка викликає компілятор Java. Як бачите, у мене компілятор не запускається, тому що Windows не знає, де він знаходиться. Давайте це виправимо. Закриємо наш командний рядок і перейдемо в наш комп'ютер. Я заходжу на диск C в Program Files і шукаю папку з Java. Як бачите, вона у мене тут знаходиться. J D K, який ми встановлювали в попередніх уроках, він у вас повинен бути. Якщо у вас його немає, поверніться до попередніх уроків і обов'язково встановіть. В інакшому випадку ваша програма навіть не скомпілюється і не запуститься. Заходимо сюди, в цю папку, тепер нам потрібна папка bin. Значить, нам потрібна ця адреса. Куди ми зайшли? Давайте скопіюємо цю адресу і зробимо наступний крок. Заходимо в пуск або в старт і знаходимо ваш комп'ютер. Якщо у вас ярличок комп'ютера знаходиться на робочому столі, ви можете класнути на ньому правою кнопкою мишки. Я клацаю правою кнопкою мишки на моєму ярличку тут і заходжу в Properties або властивості. Відкривається наступне вікно, де є налаштування системи. Слідкуйте уважно, тому що це дуже важливо. Заходимо в Advanced System Settings, тобто розширені налаштування системи. І у нас з'явиться ось таке віконечко. Нам потрібно додати адресу, яку ми щойно скопіювали, в змінні середовища, тобто Environmental Variables. Ось тут. Натискаємо сюди, і відкривається нове віконечко. Слідкуйте уважно, натискаємо New тут і пишемо наступне. Path. Це те, те ключове слово, яке Java буде шукати для компілятора, і в нижньому рядочку вставляємо скопійований нами текст з Program Files Java J D K коса bin. Натискаємо ОК. І ось він у нас тут з'явився, цей елемент. Все готово. Натискаємо ОК, знову ОК і закриваємо тепер це вікно. Давайте ще раз спробуємо запустити командний рядок і написати javac. Спрацювало. Тепер Windows знає, що таке компілятор Java, де його знайти, і показує всі варіанти, які нам доступні від компілятора. Ну що ж, тепер у нас, в принципі, все готово до компіляції. Давайте зайдемо в папку, де знаходиться наша програма, де знаходиться текст нашої програми, точніше. Ось я зараз відкрию в правому вікні. Тут.
І розміщу одне вікно біля іншого, щоб ви бачили, де воно знаходиться. Ось. C, Java Apps, HelloWorld. Як бачите, наш а, файл програми збережений тут. Тепер давайте перейдемо а, в нашому консолі, в нашій консолі перейдемо в цю папку, де знаходиться наш а, код нашої програми. C D означає змінити директорію. А, давайте спочатку ми повернемось на рівень вище, натискаєте дві крапочки. А, перепрошую, C D, дві крапочки. Ми перейшли на рівень вище. Бачите, тут було ім'я користувача, тепер ще раз C D і знову дві крапочки, ми переходимо ще раз на рівень вище. А, так. Тепер нам треба знову змінити директорію. Директорія називається Java Apps, в якій знаходиться наша програма. Пишемо C D Java Apps, натискаємо Enter. Тепер ми вже в Java Apps. Знову ж C D Hello World. Тепер ми в папці Hello World, тобто тут. Тепер нам треба буде скомпілювати наш файл. Пишемо javac, тобто ми будемо викликати компілятор Java. Компілятор наш, для чого, в принципі, потрібен компілятор? Для того, щоб перевести а, програму нашу а, з коду, який зрозумілий для людини, для програміста, в код, який зрозумілий для комп'ютера. Може видатись дивним, але це зовсім дві різні речі. Код, який зрозумілий для комп'ютера, і код, який зрозумілий для людей. Тому ми пишемо javac, потім пишемо назву нашого файлу hello world крапка java, який ви бачите справа. Пишемо hello world крапка java. Все готово, натискаємо Enter і слідкуємо за віконечком справа. Окей. Що пише у нас помилка в коді програми. Як бачите, компілятор перевіряє на правильність виконання коду, і ми були такі собі неуважні писаки і пропустили крапка з комою. Давайте відкриємо цей документ. А, я відкрию його в Notepad плюс плюс, це такий інший редактор, і додам крапку з комою в кінці. Тобто ми пропустили, натисну «Зберегти» і закрию це вікно. Готово. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз. Знову пишемо javac hello world крапка java і натискаємо Enter. Окей. Все у нас спрацювало. Якби не спрацювало, компілятор видав би іншу помилку, але оскільки помилок немає, все спрацювало. І зверніть увагу, справа у нас вже з'явився новий файл, який називається hello world крапка class. Тобто це вже скомпільований файл, готовий до запуску.
А, давайте тепер спробуємо його запустити. Тобто програма у нас готова до запуску. Ми не могли запустити цей файл hello world крапка java, тому що він був не готовий для комп'ютера. Комп'ютер не розумів, як з ним працювати. Скомпільований файл може бути запущений. Давайте ми тепер відволічемось на секундочку, я вам покажу, чим відрізняється код, який читабельний для програміста, і код, який розуміє комп'ютер. Якщо ми відкриємо наш hello world крапка java, моя система навіть не знає, як відкривати цей файл, тому я виберу блокнот зі списку і відкрию його тут. Це наш код, написаний програмістом, тобто нами. Тепер давайте відкриємо скомпільований клас, готовий до запуску, який наша система теж не знає, як відкрити. Теж відкриємо його в блокноті. І так, зроблю вікно більшим. Оце зрозуміло для програміста. Це скомпільований файл, зрозумілий в правому вікні, скомпільований файл, зрозумілий для комп'ютера. Ось в чому суттєва різниця. Тобто, коли відбувається компіляція, з цього коду Java-компілятор нашу програму переводить в цей код. Ось і все для початкового розуміння, що, що таке компіляція. Закриємо ці вікна. Продовжимо. Тепер, для того, щоб запустити, ми пишемо наступне. А, Java. Тепер не javac, зверніть увагу, просто Java. Hello World. Нам не потрібно писати крапка клас, просто Java Hello World і натискаємо Enter. Як бачите, те, що ми написали в коді програми Hello World and Ukraine, тепер виводиться в наш консоль, що значить, наша програма готова і працює. Можемо ще раз запустити, натиснувши кнопку а, стрілочку вверх на клавіатурі, і знову ж таки все запускається. Ось і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями і готуйтесь до наступних уроків.